Володимир Базилевський. Дві смерті в нас. І та, що друга, завершить крах твій смертю друга, а чи знайомих, загребе потроху всіх, хто знав тебе. Помре твій заздрісник, твій ворог, не стане ані кривд, ні правд, і тінь твою позбавить морок її гірких посмертних прав. На шелест слів, на сновидіння чиїсь, а чи й на похвальбу. І ти шугнеш в досотворіння, туди, де задумом ще був. І вмить оту, без перешкоди сліпе явивши торжество, зімкнуться щільно мертві води над прахом образу твого. Чому ж ти, зачинивши двері, як в нору пологкий ховрах, тікаєш в слово на папері? У слова свій нещадний шлях.